Злата, ти як себе почуваєш?
Боліє.
Доброго ранку.
Ну, вже не боліє, все. Вже виздоровів, все добре.
Злата, це дуже добре. Хворіти не можна. Тому бережіть себе. Так, розпочинаємо наше заняття. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики і починаємо ми наше заняття з лічби. Рахуй, будь ласка, Артемчик, від одного до десяти.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Добре. Е, Маркуша, рахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від десяти до одного. десять. Давай разом. десять.
Десять. Два, три.
Маркуша, в тебе нема настрою сьогодні. Златочка, давай, давай ти будеш рахувати в зворотньому від десяти до одного. десять.
Повторюй, повторюй,
Громче. Десять.
десять.
Дев'ять.
дев'ять.
Дальше.
вісім.
повторюй це це
сім. шість. п'ять. чотири. три, два, один. Артемчик, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від десяти до одного.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Добре. Маркуша, порахуй, будь ласка, від одного до десяти.
Семь.
Далі.
Голосніше трошки, зайчик.
Быстро.
Так, ну не балуйся. Подумай.
Громко і быстро.
Один.
Далі.
Два.
Далі.
Три.
Быстріше.
Четыре. Пять.
Шість,
Далі.
Що за цифри?
Семь.
сім,
Семь, восемь,
вісім,
Громко кажи.
дев'ять,
Вісім.
десять,
десять. Так. Назвіть, будь ласка, сусідів числа два. Злата.
Яка цифра?
один.
А громче трошки. Громче.
Не громче.
Один.
Один і три.
Три.
Артемчик, назви сусідів числа три.
Два, четыре.
Восемь.
два і чотири. Маркуша, сусіди числа чотири.
П'ять, чотири.
Пять, четыре.
П'ять і три верніше. П'ять і три. Ось цю чотири, в тебе що тут належить?
три і п'ять. Назвіть сусідів числа п'ять.
Давай. Яке число?
Четыре.
Оце.
чотири і,
Пять,
Це?
шесть.
і шість. Дітки, є у вас картки з цифрами?
Да.
Так, покажіть, будь ласка, мені сусідів числа два.
Два.
Має бути дві картки.
Ні.
Покажіть сусідів числа два.
Тише.
Бери.
Всі ось ще.
Так, один і три Маркуша показує. Так. Артемчик, Злата. Так. Злата. один і три. І Артемчик один і три. Добре, покажіть сусідів числа три. <clears throat>
А.
Показуй сусіди числа три.
Дві картки, сусіди числа три.
Ось о три. Молодець, давай, доставай.
Чого?
Так, два і чотири. Добре, молодці. Сусідів числа чотири.
Так. Сусіди числа чотири. Сусіди числа чотири.
Три. Ці?
Угу.
Ні.
Три і п'ять показуємо. Так, добре, молодці. Сусіди числа п'ять.
Три.
Ні.
Числа п'ять.
На.
Три.
Сусіди числа п'ять, быстро.
Це погано. На.
Попереднє
Молодець, давай.
П'ять.
чотири, а наступне шість. Отже, сусіди числа п'ять, чотири і шість. Так, Артемчик є. Злата і Маркуша молодці. Добре. Так.
Дев'ять підняв.
А тепер подивіться на картинку.
О.
Чого на картинці три?
Три чого?
Чого на картині?
Яблоко, три, сливы.
Яблоко.
И все.
Яблука та сливи. Так, яблук у нас три, позначаємо цифрою три, і слив у нас три, отже, позначаємо теж цифрою три.
Два.
Добре. Злата, чого на картинці три?
Три чого? Що? С.
Кошка.
Ні, тебе просто одна, це персик.
П.
Пять. Пять.
<laughs>
А це?
Бананів і персиків.
Банан.
Так, бананів три позначаємо цифрою три, персиків три позначаємо цифрою три.
А
Так. Маркуша, чого на картинці три?
Воно картинці.
ананас.
Ананаса.
Три ананаси і ще чого три?
А ну,
Это яблоко.
малинки три.
Малина.
Малинки три.
Три малинки, так. Кількість ананасів три позначаємо цифрою три, а кількість малинок теж три, тому позначаємо цифрою три. Давайте згадаємо склад числа два. Златочка, називай, будь ласка, склад числа два. Це
Один.
Один
Один.
один і один.
плюс один.
Так. Артемчик, назви, будь ласка, склад числа три.
Один плюс два и два плюс один.
Так, добре, Маркуша, назви склад числа три.
Один.
Три.
Два.
Один, два.
Дивись, будь ласка, на будиночок. Склад числа три.
Один і два.
Один і.
Два.
Один, два.
Громко кажи, тебе не чую.
Один і два.
І далі.
Так, далі.
Два.
Два.
І
Два і, і один.
Один.
Склад числа три.
чу.
Один і два, два і один.
Два и один.
Так, правильно. Дітки, білочки і зайчики посперечались, бо вони не знають, кого більше. Давайте ми їх помиримо і з'ясуємо, кого ж більше.
Два, три.
Один.
Пять, пять.
Для
Пять белых.
Девочек.
порівняння, дітки, зараз з'ясуємо, для порівняння кількості предметів та чисел використовують спеціальні знаки. Це знаки порівняння. Слово «більше» позначають ось таким знаком. Ось його тримає гномик в окулярах.
Три.
Три.
Бачите, ось цей знак, знак більше. Його ротик ніби ось відкритий в ту сторону, де більше предметів. А цей знак, знак менше. Ось він в іншу сторону розвернутий. Він відвертається від меншої кількості. Ці знаки, дітки, знаки диваки, тому що вони крутяться то ліворуч, то праворуч.
А ось цей знак, знак дорівнює. І він теж дуже полюбляє крутитись. Але як би він не крутився, він завжди однаковий, тому що вказує на однакову кількість предметів. Ось такі дивні ці знаки.
Да.
Подивіться, будь ласка, на картинку. На що схожі знаки менше і більше?
Да.
На що вони схожі?
Там більше, менше.
Би.
На дзьобик схожі?
Клюв.
А крокодил?
На
Дивись.
Дзьоб.
дзьобик, а також на пащу крокодила. Коли він відкриває свою пащу, він теж ніби утворює знак, так? Отже, на дзьобик і на пащу крокодила. Погляньте на цих пташок.
Вон, дивись.
Так, коли число менше, то пташка ніби клює його своїм гострим дзьобиком. А коли число більше, то пташка ніби відкриває свій дзьобик і хоче з'їсти це число. Так, погляньте, тут біля пташки ліворуч одиничка. Число один менше, ніж два, і тому пташка його ніби клює своїм дзьобиком.
Давай постав знак, який більше чи менше, один і два. Який знак, яке більше?
А число два більше, тому пташка відкриває свій дзьобик і ніби хоче його з'їсти, це число.
Завжди запомни, дзьобик відкривається до більшого, значить знак менше став. Дзьобик до більшого числа завжди відкривається, поняв?
Отже, порахуйте, будь ласка,
А мен- маленький клює.
Три,
Де
скільки білочок на картинці?
Скільки білочок? Який знак постав?
пять. А зайца?
П'ять білочок.
Четыре.
А скільки зайчиків?
Четыре.
Четыре.
Чотири. Дітки, то, то білочок більше чи менше?
Більше.
Більше, то який ми знак поставимо?
Би.
П'ять і чотири. Який знак поставив? Який?
Вот, бачиш, більше.
Більше. І читаємо так.
Отак.
Білочок більше, ніж зайчиків. Або можна сказати ще п'ять більше, ніж чотири.
Так, робиться отак. П'ять тут білочок, отак. Робить до більшого.
Так?
Зрозумів?
О, какой ротик.
Так, добре. Подивіться на наступну картинку. Скільки котиків ліворуч?
Два.
Два.
Два. Так. А якою циферкою позначено кількість котиків?
Якою цифрою позначимо кількість котиків?
Три.
Два.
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 А скільки песиків праворуч?
Скільки песиків?
Два.
Сорок.
Два. Дві.
Три. Позначаємо цифрою три.
Два.
Дітки, а котиків більше чи менше?
Ось.
Меньше.
Менше.
Як ми ставимо?
Отже, який ми знак поставимо?
От так, молодець.
Ось.
Так.
Який знак поставимо?
Вже менше.
Меньше.
Менше. Так, вірно, ось такий знак. І як ми можемо сказати? Котиків менше, ніж песиків. А записують ось так це. Два, два менше, ніж три.
Менше.
Ось так. Так, добре. Бачите, значок повернувся, відкрився в ту сторону, де більша кількість. Так, добре, молодці. Злата, скільки капустинок ти бачиш?
Скільки
Капусти. Подивись.
будинок скільки?
Друг.
Скільки капустинок?
Три.
Три.
Три. Так, три. Позначаємо цифрою три.
Більше скільки?
А скільки бурячків, Артемчик?
Два.
А я
Два.
Два. Так, дітки, а чого ж більше, капустинок чи бурячків?
Сильно поставила. Молодець. Бачите, цю тему голову?
Капустина.
Дітки, чого більше, капустинок чи бурячків?
Кого більше? Питай.
Сына. Капустина.
Капустинок, так, і ми поставимо знак більше, а читаємо так. Капустинок більше, ніж бурячків. А записуємо ось так.
вот.
Три більше, ніж два. Ану, викладіть у себе цей вираз. Три більше, ніж два. На столиках викладіть.
Ти виклав ось, це ти виклав вираз. Це називається викласти вираз. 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 Понятно?
Дай три, дай три.
Три.
Ми промовляємо.
Вже.
Капустинок більше, ніж бурячків.
Кажи, три більше, ніж два.
А якщо треба записати, то
Не читайся.
Більше, чем два.
записують ось так виразом три більше, ніж два. Так, всі виклали в себе на столиках?
Кто
Вийшло у вас, дітки?
Вийшло.
Так?
А так менше.
Артемчик, Злата,
Це є.
Маркуша? Так, добре.
Можна теж. Буде два менше.
Так, а ось таке ще завдання. Маркуша, ну давай, будь ласка, розкажи, кого і що ти бачиш?
Грибочек і їжачок.
Так, скільки грибочків?
Кількість скільки?
Один.
Один.
А їжачков два.
Один. А скільки їжачків?
Два.
Два. А грибочків більше чи менше?
Так, кількість.
Грибочки більше чи менше?
Менше. Менше.
Менше, правильно.
Менше.
Не кажи, як треба розуміти.
Менше.
Отже, який ми знак поставимо?
Менше.
Знак менше вже.
Один.
Менше.
Менше, так. А і промовляємо грибочків менше, ніж їжачків.
Три.
Викладіть у себе на столиках, будь ласка, один менше, ніж два.
Ниже.
Два.
Два.
Правильно.
Больше.
Менше.
Так, добре. Так.
О,
А тепер погляньте, будь ласка, і скажіть, що ви бачите?
дорівнює став.
Два яблока.
Це яблучка ви бачите.
Два.
Злата, скільки зелених яблучок?
Два, два, два,
Злата, скільки зелених яблучок?
два.
Артемчик, скільки зелених яблучок?
Два.
Два. Якою циферкою позначимо?
Два.
Два.
Два. Так. Артемчик, а скільки червоних яблучок?
Не махай.
Два.
Два.
Який знак треба поставити?
А що ми можемо сказати про кількість яблучок зелених і червоних?
Який треба поставити? Більше, менше, який знак?
Що ми можемо сказати?
І дорівнює.
И
Що їх
Однаково.
порівну, так? Два зелених і два червоненьких.
Зачем тут два?
Дітки, який ми знак поставимо між яблучками?
Один и два. Мало.
Ну, щоб тобі було порівняти.
Більше, менше, чи ще якийсь у нас є значок? Так, Артемчик правильно показує. І Маркуша. Значок показуйте, який ми поставимо?
Оце
Знак дорівнює, адже яблучок порівну. І так і промовляє.
Бачиш?
Одиниця не дорівнює двойки. Це ж я тобі двоєчку намалювала, що тобі нема другої двоєчки, я за те, що тобі намалювала.
Яблучок порівну, а записують ось так. І промовляють два дорівнює двом.
два.
Викладіть у себе, будь ласка, на столиках два дорівнює двом.
Гаманісь менше.
Маркуша, в тебе вже з'явився настрій, да? Ти повеселів вже? Це добре. Так.
Посчитай до
Виклали всі на столиках?
Ну, дивись.
Да.
Добре, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, на цю картинку і скажіть, скільки всього на картинці кругів?
Скільки?
І покажіть мені картку з цією цифрою, яка буде відповідати
Скільки кругів? Скільки кругів?
Один,
кількості кружечків на картинці.
Показуй карту.
один, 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 один,
Один кружок.
Молодці, один круг, так.
один, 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 один,
А тепер порахуйте, будь ласка,
Ти на уроці.
один,
скільки прямокутничків на картинці.
Прямокутнички. Прямокутнички.
Сколько?
Ану, рахуємо.
Три.
Два.
Прямоугольник.
Ні, не один. Ось один.
Два.
Один.
Два, вірно, два прямокутнички.
Так, так.
два, два,
Ось один, а ось другий. Покажіть картку з відповідною цифрою.
Два.
Так, добре, молодці. А тепер порахуйте і покажіть мені картку
Сколько три?
Пять.
з цифрою, яка буде відповідати
Трикутники порахуй.
Два.
кількості трикутників.
Три,
Всі-всі трикутнички порахуйте, скільки їх?
Три,
два,
Один, два, один, два, три, четыре, четыре.
Скільки ти нарахував?
шесть,
Так, це ви порахували трикутнички де?
пять. Зробив.
На кораблику.
пять,
А Маркуша порахував трикутнички всі і на сонечку. Ану, подивіться на промінчики, вони теж з трикутничків.
Чотири,
І якщо ми порахуємо всі промінчики і на кораблику, то разом їх буде десять.
один, два,
Давайте порахуємо разом. Я показую, ви рахуєте.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
То скільки трикутників? десять. Покажіть, будь ласка, картку з відповідною цифрою. Так, добре. Скажіть, будь ласка, яких геометричних фігурок найменше на картинці?
Поменше яких фігурок?
Я не хочу быть меньше.
Яких геометричних фігурок найменше, дітки?
Менше фігурок.
Найменше. Що без одиниць?
М,
Солнце.
Кругів найменше, а найбільше яких геометричних фігурок?
Круг, круг, круг.
Найбільше яких?
Я знаю, круг.
Найбільше кого було?
Крику.
Вот так.
Трикутничків, їх найбільше. Добре. Так, і ще таке завдання останнє на сьогодні. Слухайте уважно. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх?
Скільки котиків?
Котиків скільки? Порахуй скільки.
Один, два,
Два, три,
Три.
Три котики, так, добре.
три.
А якщо я задам вам запитання, скільки всього тваринок?
Скільки?
Всього раз.
Четыре.
Чотири, так. Покажіть мені картку з цифрою три.
На.
Картку з цифрою три покажіть всі. Так. Картку з цифрою два покажіть мені. Згадую, ми вже вчили двійку. Так, картка з цифрою два. Молодці, дітки. Наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми з вами познайомилися з математичними знаками. З якими математичними знаками?
Які математичні знаки ти сьогодні?
Більше і менше. Вивчили ви більше?
Б.
Кажи, більше, менше.
Б.
Три.
Більше, менше
Три.
Менше, менше.
і дорівнює. Ану, покажіть мені знаки більше і менше. Покажіть мені дві картки знаки більше, менше.
Більше, менше скажи.
У всіх є? Так, Артемчик є. Злата, Артемчик, Маркуша. І дорівнює покажіть ще. Дорівнює покажіть.
Держи.
На дорівнює.
Я підкидаю, не розривай.
Так, добре. Добре, молодці, дітки. Я дякую вам за роботу на занятті, за увагу.
А.
Будьте здорові! Всього вам найкращого. До побачення!
Башня.
Кажи до побачення.
До побачення.
До побачення!
Побачення.